І так, доброго вечора. Як всім і обіцяв, записуємо з вами недільний огляд крипторинку. Зробимо це, перейдемо до нашого графіка. Графік нас біточок, то, що нас найбільше цікавить. Якщо відкрити ту саму недільний, ой, чотирьохчасовий або денний таймфрейм, ми побачимо все, як і говорили в минулому огляді. Тобто в нас є верхня і нижня границя формування акумуляції. Якщо дивитися конкретно, то тобто у нас була недільна структура, ми забирали недільний лонг рівень, забрали його і от отримали реакцію, де ми зараз формуємо, можна рахувати, якщо відносно недільного таймфрейму, то це буде просто ми формуємо маніпуляцію, акумуляція, маніпуляція і, скорше за все, це йде на продовження тренда, продовження нашого тренда. Це наші перші відмітки. Я би навіть взяв тут в районі 36, 38, 500 це буде там геп на самі є. Зараз ми переглянемо його. Та в загальному основна ціль це така також зона в нас буде максимальних об'ємів, це буде 39 542 тисячі доларів. От. Це по факту це наші основні такі зараз якісь цілі. Якщо все сформується так, як ми бачимо, що нам зараз дають і показують, то це будуть цілі для походу вище. Як саме ми будемо йти зараз туди, можна розібратися. Переходимо на менший таймфрейм. У нас на одному дні є ліквідність, яку ми пройшли, не забравши, тобто ми не зреагували на неї, так як ми знаємо, коли ми проходимо наш шорт рівень мимо, ми пройшли, пішли, то він стає лонг рівнем із відпрацюванням з обратної сторони. Но це не обов'язково, так як в нас ще є тут, де проходили аномалії в ATAS. Вон в мене збоку якраз відкритий ATAS. Зараз відкриємо більший таймфрейм. Давайте 4 годинки. Вот, і на 4 годинках на відмітках 28 890. Давайте пересунемо наш рівно, що було. 28 890, я б сказав, навіть чуть-чуть більше, там 28 914, якщо бути точним, проходили аномалії. Тобто від цього рівня ми, скоріше за все, получимо якусь реакцію. Знову ж таки, що ми можемо очікувати, що ми можемо побачити незабаром на графіку, це можливо, от, тобто наша була перша, друга, третя, сформували четверту, зараз п'ята, получили шосту, вийшли вверх. Чи може він піти з четвертої сразу вверх якомусь в такому дусі?
Можливо, так як там в нас на 32 тисячах, 32 400, от, у нас також проходили аномалії 32 400, ну там 420 щось таке було. От, зараз скажу більш точніше. Відкриємо ми тижневий графік. Вертайся, зараз він поки прогрузиться, будемо далі розбиратися. Вот. Можливо, ми побачимо в зону зацікавленості сюди, і звідки, де ми будемо щось формувати, а можливо, просто сформуємо щось там на денці і піде в нас структура на продовження тренду і полетимо далі вверх. Так, от. Зараз скажу по об'ємах більш точніше, де саме в нас там проходили більше об'єм. Це була саме зона 32 452. Ну, в середньому там я б назвав даже зону від 32 160 до 32 600. Ну, в середньому, якщо брати по максимальному, то це буде от цей от рівень. Но все-таки мені здається, що без якогось з цих рівнів, зараз я їх виділю, щоб вам вони краще було. Тобто я от вирізняю оце як основний сценарій. Давайте візьмемо найжирніше. Це от сценарій, я його беру саме менше до уваги, так як я думаю, все-таки перед зняттям, перед походом вище, ми часто знімаємо ліквідність. Так як ми тут лоя вже давно не оновлювали, лоя в нас не оновлюється. Тобто багато стопів рітейл-трейдерів вже є за цією акумуляцією. Також у нас є сильний об'єм тут і доволі сильний об'єм. Зараз відкрию менший таймфрейм день. Скажу, там також проходили аномалії від якого саме значень. От наша якраз таки маніпуляція, акумуляція, якщо брати по недільному таймфреймі. У нас проходили максимальний об'єм на 27 930. Тобто, от, 27 930. Можна чуть-чуть підняти. Вот. 27 930 це наше якраз можна рахувати навіть POC нашої всієї акумуляції цієї недільного таймфрейма. Тому звідси в нас випливає знову ж таки наш третій варіант, який я рахую як другий з основного. Це Вот, я його виділю на третє місце. Давайте, щоб на контрасті краще було, казалося. Вот. Це от є наших три варіанти перед походом на 32 400. Що далі буде для походу на от ці відмітки, які я сказав, це треба буде вже очікувати, дивитися, полюбе ринок дає якусь структуру. Завжди ринок працює по структурі, потрібен об'єм. Якщо ми вилітаємо сюди, заходять якісь плотні аномалії, я дивлюся по атасу, типу, все добре, тому без проблем торгуємо вже і зараз. Дивіться, зараз є хороші предпосилки, так сказати, до шорта все-таки з цієї зони, з верхньої границі. Тобто, ми бачимо, в нас тут була медвежа дивергенція. Дивіться, от, тут у нас хая повишалися, тут, відповідно, вони у нас понижалися. Є медвежа дивергенція. Далі, що ми бачимо знову? Переходимо на 4 години. У нас знову ж таки ще один є доповнюючий фактор. Це пробой трендової. У нас весь цей час була трендова, яку ми пробили, і зараз якраз сталося підтвердження. Тобто, оце в нас зараз якраз підтвердження нашої трендової. Давайте перейдемо на CME. Вот, дивіться. Тут просто буде краще видно саме підтвердження. 31 260. Зараз тут біткоін. Тут також, бачите, із-за того, що воно закрите, то в нас якраз тільки сформувалася от якраз оця четверта точка, так як ринок по факту був закритий. Так, що стосується шорта з верхньої границі, де я би розглядав зараз шорт? Шорт я би розглядав, зараз вернемося назад на наш графік. Шорт по факту можна було б брати від приходу аномалій якихось. Зараз я гляну в Атасі, чи їх досі немає. На LTF аномалії є. Но я проспав. Це ми забрали в нас якраз на відмітках 31042. 31042 також проходили об'єми, які ми ідеально затестили. Вот. Ми ідеально затестили об'єми, сняли тут. Ну, ми, ні, до цього ми знімали його піввіка, до речі. А ні, це не піввіка, но По об'ємах ми якраз їх затестили, зайшли на LTF. Но потрібно очікувати зараз. Ми можемо так само і дойти до верху, чи навіть свіпнути хай і побачимо в розширенні от нашу акумуляцію. Ну, суті не міняє. Поки що нічого дуже сильного для походу на 32 400 я не бачу. Тобто треба доформувати структуру, а структура в нас явно вже є. І тоді будемо вже дивитися далі. Так, що стосується біточка, начебто все сказав. І так, якраз щойно взяв був шорт-позицію по біткоїну. От, хочу вам показати, перенесу на цей монітор. От, пройшли у нас максимальні, у нас пройшли аномальні об'єми, ми якраз затестили от про цю зону об'ємів, яку я говорив, ідеально прям. І заходять аномальні об'єми, я собі на короткий ризик взяв на 0,5% взяв позицію, кинув собі невеликий стоп і все. Так, перейдемо далі. Зараз я винесу це, щоб воно нам не заважало тут. Так, є. Вертаємося далі до наших графіків. Тобто ми бачимо, що наш шорт вже є в профіті. Шорт я брав від 30 950, коли якраз об'єми тільки що щойно пройшли. Ну, в теорії ми зараз можемо тут щось формувати, ми можемо ще виноси якісь робити. Це, звичайно, ну, нікуди не без цього. Це на маленький-маленький ризик є, коротким стопом. Далі, перейдемо ми з вами до лайткоїну. От в минулому огляді ми з вами розбирали лайткоін. Там особливо таки без змін. От, дивіться, як я і вам давав лонг. Хто хотів, той має вже хороший профіт. Зараз скажу скільки. Тобто ми вже майже 7%, тобто 6,73% риночного руху по лайткоїну вже могли би ви забрати, якби ви подивилися минулий обзор. Тому я кажу те, що не вимикаємо сповіщення, очікуємо обзор, якщо потрібно, якусь монетку пишемо і розбираємо. Лайткоін. Що нам зараз цікаво? Нам зараз цікаво дійти до цієї зони. Тобто в нас так само сформувалось тут накопичення. Ну, в загальному я би брав більше це накопичення як загальне. Типу, в нас є, давайте я зараз видалю це вже все, чи не видалю, позабираю от лишнє.
Лайткоін дуже цікавий тим, що скоро в нього халвінг і його явно будуть сливати. Но все-таки я очікую, що Лайткоін ще покаже нам трошки росту. Вот. Куди б зараз я чекав лайткоін? Лайткоін, якщо біточок зараз ще чуть-чуть дьорнеться, а він, скоріше за все, ще трохи підросте, можливо. Думаю, можливо, зараз ще якісь об'єми на LTF, бачу, проходять непогані. Кумдельта покупець поки переважає. Ніби зараз ще гляну по самому футпринту, що в нас там відбувається, чого в нас більше переважає. Ну, покупець поки присутній, но продавець також зайшов, заходять непогані об'єми в продажу. Ну, глянемо, звичайно, як буде. Ми побачили, що? Ми побачили, як сходили, оце як ситуація на біточку дуже схожа. Дивіться, як зараз буде на біточку, скоріше за все. У нас був шорт рівень, який ми пройшли були, затестили, вот, і вернулися, бачите як? Ми затестили цей шорт рівень, прошили його, забрали об'єми, які по факту мали бути в шорт, коли ми їх пройшли мімо, і пішли в ріст після цього. От те ж саме може бути запросто на біткоїні, і це не виключено. Зараз ми побачили, як той самий лайткоін забрав от з даної зони. Ми забрали наші об'єми, які були, і побачили відкат до першої же акумуляції на 4 часиках. Ну, це я б назвав маніпуляція. Тобто у нас акумуляція і маніпуляція. Забрали. Зараз ми побачимо якийсь, чи можливо, рейндж, чи побачимо продовження руху. Це вже буде більше залежати все від біточка. Но в загальному ще є актуальні рівні по лайткоїну. Це рівень, зараз скажу точно. Тобто, якщо ми відкриємо тут денку, ми побачимо, що в нас, давайте я очищу це, щоб не заважало, у нас на деньки формується велика-велика така акумуляція. І по факту, що ми бачимо? То, що ми вийшли зі структури були, от. Ми її пробили, но ми її поки що не підтвердили на ріст, тобто можна спокійно очікувати як і зноса загальної ліквідності, яку ми майже забрали, але все-таки не забрали. Потрібно розраховувати ще, що тут так само є об'ємний рівень, і потрібно опиратися на ці аномалії. Ми коснулися тільки початку цих, затронули об'єми, і зараз побачимо, можливо, якийсь рейндж.
Де буде дуже цікаво от набрати лайткоін, якщо дадуть, це від якихось чи так само нижньої границі, як ми біток торгуємо, у нас є так само наші точки. Вот. Чи ми побачимо це десь біля нижньої границі в районах 76-77, от в цих районах, так само відштовхуючись від аномалій, чи ми розторгуємо, сформуємо щось на менших таймфреймах, тобто на 4 годинках ми щось сформуємо, і тоді вже побачимо якісь реакції. Вот. Ми візьмемо от так само від 77, це наш доволі сильний лонг рівень. Ціна, коли прийде до цих відміток, ми побачимо непоганий відкат з цієї зони. Дану зону ми, скорше за все, вже забрали. Так, ми ідеально просто її затестили, ми її пройшли мимо, затестили, так як вже рівень став не шорт, а лонг рівнем, ми затестили і пішли собі вверх. Так. Основні цілі по лайткоїну це 117, там 130. Це от основні цілі росту лайткоїну. Це при дуже сильному і дуже хорошому біточку. І ще ми розглядали Bitcoin Cash. Bitcoin Cash. Вот. Bitcoin Cash чуть-чуть був, не забрав наш лонг рівень. Зовсім чуть-чуть на 5 доларів не забрав. Ну, то нічого страшного, ми зашортили, тут закрили ми першу частину позиції, яку набирали звідси, і решта в мене так само вибилася в беззбиток. Коли? Ні, чекайте, беззбиток вона ще не вибилася, тобто, так як я закрив був 75%, я просто стоп беззбиток кинув сюди. Звідки ми і заходили. Що зараз цікавого? Цікавого ми бачимо, тобто, доволі шортову трендову. На RSI в нас також є, да, вже є, на RSI в нас є шортовий дівер, це на 4 годинках дивергенція шортова. На денки, зараз скажу, на денки ні, її поки що немає, ну, буде чи не знаю, але хто хоче полонгувати, я би рекомендував от очікувати відміток 230-235, тут зараз там об'ємна зона така, я вам виділю її і потрібно буде в моменті вже дивитися за якимось, вот. Це буде 233, 227, в теорії можна до ваху 236. Вот. 236, 226, тобто в цій зоні ми можемо набрати лонгів. А знову ж таки, ми будемо операція завжди на біточок, дивитися, що саме з ним відбувається, але при цьому всьому Потрібно розуміти, де, біля яких відміток ми будемо очікувати якісь реакції. Ця реакція може бути зовсім не дуже лонгова, але при цьому факту дуже, ну, достатньо лонгова. Що може відбутися, ну, на мою думку, так як ми зараз тут формуємо щось типу такого, ми приходимо, забираємо POC, будемо максимальні об'єми, забираємо даної структури і тоді побачимо вже тоді strong short. Забрали рівень, забрали шортово виходить акумуляцію і щось сформували. Ми полюбе щось сформуємо. Не потрібно думати, що ціна улетить без вас. А навіть якщо ціна улетить без вас, то нічого страшного, будуть нові позиції. Ринок завжди дає що поторгувати. Зараз ми з вами ще наберемося, що можна буде побільше поторгувати. Так, що ще ми можемо поторгувати? От за що я говорив, це ефір. Виглядає дуже хорошо. Я вон якраз відкрив його собі на Атасі. Дивлюся, де є якраз наші заливки, звідки можна було б знайти якусь хорошу позицію. Це, от, ну, ми частично забрали щойно його, но в загальному в нас є непоганий шорт рівень. Вот, до якого ми можемо ще прийти. І дивіться, якщо ціна буде в цих рамках, з коротким стопом, чому б і ні, взяли, покайфували. Можливо. Я просто тримаю ще старий ефір. Мій старий ефір дуже з високого, от моя ТВХ по ефіру. Ну, я просто не нуждаюся поки в доборі, і конкретно якусь позицію давати по ефіру я не збираюся через те, що я даю тільки те, що я сам особисто беру. Можу сказати, просто є зона зацікавленості. В загальному зона зацікавленості, от зараз я скажу точніше, це 1965. Дуже багато об'ємів пройшло від цього рівня. Вот. Собі просто тримайте в голові 1915, 12, 15, 1965. Два шорт рівня достатньо сильних. Ми його тестили, але ми його не забрали. У нас були перед цим зайшли об'єми в свінг-зоні, захист з'явився тут на цьому вікові. І ми побачили дуже сильну реакцію. Ми можемо ще раз таку дуже легко побачити. При цьому всьому в нас по ефіру так само продовжується наш шортовий тренд до 4 годинках. На денки у нас якийсь міні-слом. Ну, у нас слому не було, ми його прокололи, вернулися обратно, тестимо з сусідньої сторони. Можу сказати ще два слова, як ми це би бачили і в загальному. З якогось позитива. Ми будемо лонгувати, скоріш за все, альти. Дивіться.
От, знову ж таки, в нас формується тут якась акумуляція, ну, в рамках недільної таймфрейму це маніпуляція. Ми бачимо якусь тут структуру до формування, ми от забрали, пішли, сформували щось на продовження тренда, пішли, забрали. Далі біт, скоріш за все, тут зафлетить. Біт зафлетить, і в цей момент ринок криптовалюти, домінація полюбе буде падати. Наша домінація. Вот. Наша домінація, так як вона. Домінація все завжди по плану. Домінація дуже хорошо аналізується, ну неважливо. Ми побачимо домінацію от ще тоді, вона скорше за все ще десь дасть якісь толчки, чи продовжить флетити тут, в цій зоні, формувати якусь структуру. І коли біток зробить свою фінальну останню хвилю росту, тоді домінація піде на корекцію, і в той момент, поки біток буде пилити, це буде, можна розрахувати такий міні-альтсезон. Я б не назвав це альтсезоном, це просто на фоні стресу ринку альта може деяка постріляти. Яку саме альту, це будуть вже в наступних обзорах. По факту, знаєте, нащо багато говорити наперед, якщо можна робити по факту. Тобто, ми побачимо, но може треба в голові ще тримати такий сценарій, так як ми ніколи, ще ніхто з нас не трейдив слом місяця на бітку. І по факту ми тільки зараз будемо так технічно входити в нашу основну медвежку. А в нас є от оцей весь, це все зона, це наш слом місяця. Ми запросто можемо, нам може не хватити, тобто топлива, ми можемо забрати якраз таки перші от ці цілі, які я говорив, 32 400. Ми можемо запросто тут прям зафлетити, неприємний флет уйти, коли альта трохи постріляє, і звідси вже піти на корекцію. Перша ціль корекції це буде там 19 150, 16 тисяч і нижче. Це буде 8-10 тисяч. Тобто технічно це тільки початок медвежки. Оце все до того. Оце все, що ви тут бачите, технічно, це тільки була прелюдія, і це буде прям жорстка така медвежка буде. Падати, корекція, падати, корекція, падати, корекція. Чи це буде звідси, з зони слому місяця, чи це буде з конкретно такі маніпуляції наші. От ми бачимо на місяці, так само, як ми І на недільній бачили, от зараз покажу. Так само, як і на недільній ми бачили, коли ми ламали структуру, тобто в нас була от наша маніпуляція, акумуляція, затестили маніпуляцію, пішли в медвежку, в корекцію, так само і на місяці у нас точно така сама структура, і от я через то і кажу, не знаю, чи забере. Є слом, тестимо слом, от наша маніпуляція, маніпуляція на місяці, її максимальні об'єми проходять тут, тут у нас є геп, багато об'ємів, можемо кататися по цій зоні, але чи будемо кататися, чи буде достатньо запалити цей рівень, це ми побачимо як. Знову ж таки, ми побачимо це по об'ємах, ми побачимо це по структурі, і ви побачите це від нас. Я вам це все про це розкажу, покажу, поясню, можливо, ще щось знову побачу, чи дізнаюся, і про це обов'язково повідомлю. Не забувайте, що трейдинг – це дуже динамічна штука, і він змінюється, і багато чого змінюється в моменті. Треба завжди бути в моменті, тому доєднуйтесь до чату і тримайте включені сповіщення на телеграмі. Все. Наразі я з вами буду прощатися. Якщо ще щось цікавить, пишіть коментарі, покажіть достатньо фідбеку. Я зараз виложу це на YouTube. Залайкайте, напишіть коментарі на YouTube, і ми з вами можемо ще щось розглянути, що вас цікавить. В загальному можна рахувати, грубо говорячи, ми просто зараз в режимі очікування, перед тим як лонганути біток, потім лонганемо трохи альту, наберемо шортів і будемо сидіти дуже довго і дуже круто, чилити і лутати профіт. Успіхів вам, радий був допомогти. Дайте достатньо фідбеку.